Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і щось мені не дають перепочити. В нас вже показали банери з четвірками наступної другої половини. І що ж в нас там таке? Ні, не тут. От, нам вже відомо було, що п'ятизіркові персонажі це Емілія чи Емілі, не знаю, як правильно це транслітерувати, та Єлань. Почнемо з п'ятірок, як і завжди. Емілі – це дендро-персонаж, яка грає з реакціями, я так розумію, з піро та гідро. Тобто це перший дендро-персонаж, який не полюбляє грати з електро. І це певним чином цікаво, тому що таких персонажів поки що не було. Але наскільки це буде ефективно і виправдано, ми зможемо побачити лише на релізі. От, і я сподіваюся, що в мене буде можливість її протестувати в день банерів, і подивимося на її ефективність. Можливо, вона взагалі мені впаде, може я все ж таки вирішу її собі викрутити, навіть якщо програю. Поки що я не знаю. Щодо Єлані, то це крутий off-field гідроперсонаж, другий Сінцю з більшим демеджем та трохи меншою кількістю гідроаплікації. Вона усе ще дуже класний персонаж. Вийшла вона саме тоді, коли я почав грати, це патч два крапка сім. І досі вона класна, вона перевершує багато інших персонажів. Так, вона off-field дамагер, вона не може бути main D D, принаймні поки в неї немає Сігни та Сі один. Але і так вона досить класний персонаж, підходить до більшості команд. Націоналки, усякі випи з піро, різні навіть заморозки, теж можливі варіанти, там з Різлі можна взяти, з будь-якими автоатакерами, тобто там Скара, не знаю, там Йоймія, можна взяти з Ділюком, ну, ціла низка персонажів і команд, в які можна взяти Єлань. Вона досить універсальна. Що до Емілії, можливо, вона теж універсальна, я просто поки що не знаю. Але це дендростихія, вона не настільки корисна, як гідро, на жаль. Щодо чотирьохзіркових персонажів, то в нас Рейзор, це фіз ДД зі стихією Електро, дворучник. Він класний на початкових етапах гри. На перших рангах фіз damage витісняє усі інші демеджі, тому що його скейлити найпростіше. І певний час, я, наприклад, от починав грати саме Рейзором, він досить класний, але згодом він починає відставати від решти і провалюється в прірву. Не те, щоб його не можна було б зробити дамажним, просто він значно слабший за решту. Далі в нас Сянлін. Досі неймовірно сильний піро off-field персонаж. Один з найсильніших персонажів у грі і, можливо, найсильніший. Вона й може виконувати як роль Д Д, так і роль аплікатора піростатусу. Її основна фішка, як ви знаєте, ну або не знаєте, те, що ульта в неї накладає піростатус з кожним ударом. А це означає, що якщо у вас достатня гідроаплікація в команді, то кожна атака в неї буде вейпити, а це просто астрономічний damage. Також, якщо ваш Д Д це Ганька, наприклад, і вона атакує досить повільно, вона може використовувати сянку як піроаплікатора і бити в melt. Так само це можна зробити і з Каєю, так само можна з Розарією. Це все теж можливі команди, тому Сянка досі такий класний персонаж. Вона підходить у велику кількість команд. Однак вона дуже сильно хоче собі Сі чотири, яка збільшує тривалість її ультимейту на чотири секунди, а це цілих сорок відсотків. Це дуже багато і дуже важливо насправді, тому що збільшує damage однієї ротації. А за цю ротацію можна вже, наприклад, вбити пак монстрів чи боса і не використовувати другу ротацію, тому що подібні персонажі, які грають від ультимейту, вони залежать від того, щоб встигнути за одну конкретну чи за дві конкретні ротації закрити якийсь контент, щоб на наступний раз у вас вже була поповнена ульта, а не ви витрачали частину, ну, знову цю ульту для того, щоб добити, не знаю, там якихось десять відсотків Х П супротивника. Тому, якщо у вас немає її Сі чотири, бажаю вам вибити на цьому банері, ну, звісно, якщо ви її крутитимете. Далі в нас Янь Фей. Це теж класний персонаж. Так, вона четвірка і хоче собі багато сузір'їв, щоб бути, відповідно, досить сильним піро Д Д. Однак вона досі може закривати контент. Так, вона не Гамін, вона не Арлекіно, звісно, куди там до неї, але все одно нею грати цілком можна. Тим паче зараз є команди, наприклад, з Нахідою, Фуріною та Байджу. Цілком непогана команда і для Янфей, хоча туди мені більш подобається брати Клі. Все ж таки у Клі радіус атак значно більший, ніж у Янфей, тому вона краще підриває блуми. Щодо збройного банеру, то в нас є сігна Єлані. Це супер класний універсальний лук не лише для Єлані, тому що в цьому луку велика база крит-демеджу, а це завжди корисно і завжди можна використати для великій низці персонажів. Якщо у вас є цей лук, він просто валяється, можна одягнути майже на будь-якого лучника, і буде чудово.
Щодо сігни Емілії, то я не знаю, чи нам показали вже її стати, далі потім подивимося, але я так думаю, що вона підходитиме лише Емілії, як завжди, з новими сигнатурними зброями. Це мені дуже-дуже не подобається, але що вдієш? Далі, чотирьохзіркова зброя. Цього разу банер нею порадував. В нас є лук Фавонія та спис Фавонія, а це вже дві суперкорисні зброї, які нам відновлюють енергію усій команді, нашим саппортам, усі щасливі носити цю зброю. І загалом, окрім меча, це два найбажаніші Фавонії. Далі в нас є меч флейта, так, це трішки сміття, але якщо немає що одягнути, можна і його одягнути. Йдемо далі. Далі дві зброї з Сумеру. Вони нам дають однакові бонуси. В них база на майстерність, тобто в них сто шістдесят п'ять дається майстерності в підстаті, і пасивка дає атаку в залежності від майстерності власника. І цю атаку вона дає і команді. Тож це така прикольна баферська зброя. Щодо каталіку, то його можна одягнути, наприклад, на Нахіду, це буде класний варіант. А меч можна одягнути, наприклад, на Кавеха чи Саю. Це теж буде цікавий варіант використання цієї зброї. Досить прикольно і досить вагоме посилення команди, насправді, якщо ви зможете реалізувати цю зброю, звісно. Тому що на Саю чи Кавеху вам доведеться зібрати ще додаткового відновлення, щоб вдовольнити потреби персонажа. А в Нахіди м, треба зібрати, наприклад, кубок та шапку бажано з цією зброєю одягнути на майстерність, щоб отримати її якнайбільше і збільшити цей баф. Загалом, банерами я задоволений, вони досить класні і насправді досить непогані для людини, яка починає грати в Геншин саме зараз. Однак я б, можливо, все ж порадив почекати принаймні стріму розробників, щоб подивитися на нових персонажів. Можливо, саме вони вам сподобаються. Тому що це все ж таки м, старий персонаж, а це взагалі невідомий персонаж, який хоче грати в комбінації з іншими персонажами. Тобто, якщо у вас буде голий аккаунт, не факт, що Емілія буде класним вибором для вас. Так, заходимо у версію гри, можливо, тут нам покажуть зброю. Ні, тут, тут зброї, на жаль, немає. Ми тільки можемо подивитися, як вона виглядає і все. На жаль, на жаль, інформації офіційної про зброю немає, тому я і не коментуватиму. Що ж, народе, дякую вам усім за увагу, бажаю вам викрутити тих персонажів, яких хочете, а у вівторок буде стрім з крутками, тож приходьте і насолоджуйтеся разом з нами. І сподіваюся, що буде тест персонажа. Ну, подивимося. Бувайте!